Святая Богородица оберегает вас своим покрывалом, пеленой нетленной, ни на годы, ни века, а от покрова до покрова. Матушка Покров, Пресвятая Богородица, батюшка Покров, казачий защитник.
И человека.
С праздником всех поздравляю!
Благословенна ти земля. Чи всі вже тут?
Чи всі свої?
Чужих нема?
Чи всі брати?
Брати всі до одного на все життя, на добрий час.
Тож тісніш, громада, до гурта.
Саме час фестиваль ярмарок «Коньковська підкова» відкривати.
Внимание, внимание, граждане и гражданки, судари и сударыни, государи и государыни.
Девушки-лебедушки, казачки-молодушки, казаки-молодцы, все бравые удальцы.
Дети и родители, и все наши жители, собирайся, народ, фестиваль-ярмарка идет.
Свята Покрови Пресвятої Богородиці, велика багатонаціональна родина Тельманівського району має честь приймати на Коньковській землі учасників другого районного відкритого фестивалю ярмарку «Коньковська підкова», мета якого – створення позитивного іміджу району, залучення усіх верств населення до багатонаціональних джерел культурних надбань, духовного та морального єднання громади, привернення уваги до традиційної козацької етнокультури як основа виховання підлітків. Представники окремого прикордонного полку імені Петра Сагайдачного українського козацтва Кальміуської паланки Донецької області.
За одиннадцать лет в полку
Вітаємо сміливих, мужніх козаків.
За одиннадцать лет в полку появилось немало хороших традиций. Главное – воспитание подрастающего поколения.
Гордість і віра нашого майбутнього підрозділи Молодої Січі окремого прикордонного полку імені Петра Сагайдачного. Зустрічаємо козацьку родину дитячо-юнацької літери. Відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт. Дружно крокують лицарі Мічурінської загальноосвітньої школи, переможці обласного конкурсу конкурсу розваги Молодої Січі.
Відродження козацького руху в Михайлівській загальноосвітньої школи розпочалося у дві тисячі п'ятому році. Організовано загони «Молода Січ» та «Берегиня», до складу яких входять кращі учні школи. А також ми вітаємо та зустрічаємо донських козачат хутора Конькове. Спортивних, сміливих, кмітливих. Про це свідчать їх постійні. Дружні оплески лунають на честь молодої січі Тельманівського району, на честь молодих козачат, тельманівських козачат. Ще дружніше давайте привітаємо і при... До вас звертається гетьман українського козацтва Пантелюк Микола Миколайович.
Всечесні отці, шановна громада Конькова, великі українські народи, шановна влада, шановна Оля Гнатівна. Сьогодні в черговий раз уже стало традицією зібратись тут, у степових краях, у Коньково, і проводити не тільки фестиваль, а величне свято, День Покрови Пресвятої Богородиці, покровительниці всіх добрих людей і День українського козацтва. До цього відношення мають наші брати, донські козаки. І ми вас щиро вітаємо, побратими, тому що ми сьогодні святкуємо свято своє, святкуємо сам себе. Дозвольте мені побажати в першу чергу всім вам здоров'я, Божого благословіння, впевненості в першу чергу в собі, на власні сили, на власне здоров'я. Я особисто хочу подякувати керівництву району, голові районної державної адміністрації, голові райради, голові сільському за те, що вони нас приймають, тому що у великому місті можна провести такі заходи, но приростає оце добре зерно якраз серед трудового народу. Тому я вам побажаю ще раз великого натхнення і сто разів буду повторювати, шановні українці, шановні громадяни України, я вам бажаю, хай на радість вам щастить. Кожний день і кожну мить. Хай щастить вам у дорозі і на рідному порозі. А якщо вам цього мало, хай щастить вам, де попало. Шануймося, бо ми того варті. Слава Ісусу Христу!
І маючи таку нагоду перед всечесним народом, дозвольте тут, ми хотіли в залі, щоб і громада почула, вручити універсал гетьмана українського козацтва, що цим універсалом засвідчую, що Афенкіна Оля Гнатівна визнана козацтвом і громадськістю козацькою берегинею Тельмановського району Донецької області назавжди. Козаки, за нашу берегиню Олю Гнатівну разом! Будьмо! Будьмо! Будьмо!
Слово предоставляется атаману округа донских казаков Донецкой области Исаеву Александру Николаевичу.
Уважаемые наши власти всех уровней, братья казаки, земляки и гости нашего сегодняшнего праздника. Разрешите и мне присоединиться к тем теплым словам, которые высказаны в адрес нашего фестиваля, который проводится уже второй раз. Сказать на Покрова тоже День казачества. Я думаю, что это неспроста. А раз у нас одна Покрова, Божья Матерь, одна покровительница, значит, нам с вами вместе все взгоды и невзгоды делить пополам. Еще раз всем крепкого здоровья, благополучия, удачи в этой жизни, чтоб мы с вами перенесли те негаразды, которые еще существуют, и зажили лучше, чем мы живем сейчас. Здоровья, благополучия, удачи!
Огромное спасибо, Александр Николаевич. Дорогие Ольга Игнатьевна, Николай Николаевич, Виталий Семенович, Андрей Владимирович, Александр Николаевич, от всей души благодарим вас за теплые слова поздравления. Занять свои места приглашаем. И еще раз с праздником вас, уважаемые, от всей души поздравляем.
За казачий престол Покрова, за свободу родную, как ветер, за простую степную любовь и, и за свой прародительский кров.
До нас, панове молодці, до нас, бо у нас тепер все гаразд, у нас все козацтво, тут як тут. Козаки свій показовий виступ зараз розпочнуть.
Свое мастерство нам продемонстрируют Симонов Сергей и Александров Владислав, казаки хутора Коньковского. Встречайте.
А еще просил казак правды для народа. Будет правда на земле, будет и свобода.
Ойся ты, ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Ойся ты, ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Русскую девку хорошо, уступит дорога. Ойся ты, ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Ойся ты, ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся.
Ах ты, девица, девица, помоги коней собрать, помоги коней собрать, воронихи залучать.
Я бы рада подсадить, мне батенька не велит.
Ой, тела я льон, та й не захотіла, ой, тела я льон, та й не захотіла, та й не дав мені Бог, кого я хотіла, та й не дав мені Бог, кого я
Наступила.
Вийшли козаки коней напувать, стали козаки з дівками жартувать. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Дівчина мовить, підняла брову, ви мої козаки сміливі у бою. Тільки одного я козака люблю, за його я вроду серце віддаю. Тільки одного я козака люблю, за його я вроду серце віддаю. Що ж тоді робити хлопцям-молодцям? Смуток і образа їм не до лиця. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Коню мій, коню, коню вороний, ти ж мій товариш і учитель мій. Підкажи, мій коню, що мені робить, без цієї дівчини я не можу жить. Підкажи, мій коню, що мені робить, без цієї дівчини я не можу жить.
<laughs>